Притча про страх. Відколи живуть люди, існує поряд з ними страх. Ходить він, мов привид, поміж хатами, турбує господарів, навідається до когось в гості, потрясе своїми холодними руками і далі шукає собі нової жертви. Та якось трапився йому на дорозі один чоловік, обдертий, обшарпаний, і погляд у нього ніби світ йому зовсім збайдужів. Лежить собі посеред шляху і хоч би що. «Вступись мені», суворо наказує страх. Чоловік навіть бровою не повів. «Невже ти мене не боїшся? Я же ж страх! Ще жодна людина так безпечно мене не зустрічала. Я вже давно перестав боятися. Мені нема чого втрачати. Ані шеляга за душею я не маю. Мов билина у чистім полі, безталанний, і життя мені не шкода. Сміливий ти, чоловіче, сказав страх. Раз мене не злякався. За твою хоробрість зроблю тебе щасливим, проси, що хочеш. Хочу їсти, простогнав безталанний. Страх посміхнувся. Я тобі можу дати більше. Знаєш, скільки я в людей добра відібрав? На, ось візьми гроші. Тут на все життя вистачить, щоб вмерти в достатках, сказав він і зник. Минуло кілька років. Звів колишній жебрак господарство, таке, що сусіди багатії від заздрощів мало не луснуть. І дружина у нього хоч куди, на все село краля. Та не забув про безталанного страх. З'явився якось серед ночі, як то завжди він приходить до людей. Затремтів усім тілом чоловік над грішми і багатством своїм. Згадав і про Бога. «Та чого ти тремтиш?» – підійшов до нього ближче страх. «Не впізнаєш мене?» А чоловік ще дужче злякався, додолу впав, ледь не зомлів. «О, тепер ти такий, як і всі», – сказав тріумфально страх, переступивши через тіло, що у трепетній покірливості вклонилося йому. Страх не від Бога. Згадуємо слова Ісаї 41:10. «Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе, я допоможу тобі, я підтримаю тебе своєю правою рукою перемоги».